Добрий день, діти! Сьогодні в нас заняття з грамоти. Я знаю, що ви любите гратися. І ми сьогодні з вами на занятті будемо грати в різні ігри. А от які, послухайте і будьте уважні. Як маленькі ми були, у садочок ви прийшли, а тепер дорослі стали. І до школи ви зібрались. Ви найкращі від усіх. Хай лунає всюди сміх. Діти, ви повинні бути дуже уважними. Пам'ятайте, що головною зброєю проти помилок є увага. Якщо ви уважні, ви не зробите помилок. Слухаємо. Готові? Я буду запитувати, а ви відповідаєте. Діти, з чого складається наша мова? Українська мова. З чого складається? Правильно, з речень. З чого складаються речення? Зі слів. З чого складаються слова? Зі звуків та літер та складів. А з чого складаються склади? Зі звуків та літер. Молодці, діти, пам'ятаєте. Так, правильно. Наступне завдання. Слухайте уважно. Так, у мене на столі предмети. Діти, давайте пригадаємо, які ми знаємо слова, як вони діляться на слова назви, слова дії, слова ознаки. Слова назви відповідають на запитання хто або що. Запитання що ми ставимо до неживої істоти, а запитання хто ми ставимо до живої істоти. Наприклад, що це? Олівці. Що це? Машина. Що це? М'яч. Що це? Свиня. Діти, як ви гадаєте, я правильно запитала, що це? Якщо я запитую як до предмета, бо можна сказати, що це іграшки. Іграшкам ми скажемо, що це. А якщо була б справжня свинка, ми б сказали, хто це. Справжня собачка, ми сказали б, хто це. Дівчинка, хто це?
Кішка, хто це? Пташка, комашка, жучки, черв'ячки – це все живі істоти. І ми запитуємо них, хто це? Наприклад, лялька. Ми скажемо, що це? А дівчинка? Ми скажемо, хто це. А зараз ми з вами пригадаємо слова назви. Слова назви ми сказали, а ми пригадаємо слова дії і ознаки. Наприклад, що це? М'яч – це слово назва. Будь ласка, подумайте і скажіть, які слова дії виконує м'яч? Що він робить? На запитання, що робить, що робив або що зробив. М'яч котиться, м'яч стрибає, м'яч лежить. Далі. А слова ознаки, які будуть у нашого м'яча? М'яч який? Або може бути ще яке, які. М'яч великий, м'яч різнокольоровий, м'яч круглий. Діти, а зараз давайте спробуємо скласти речення зі словом м'яч. Но тільки щоб в цьому реченні було слово помічник. Яке це буде речення? Подумайте. От, наприклад, я придумала таке речення. Мама купила у магазині м'яч. На якому місці стоїть слово помічник? Мама купила у магазині м'яч. Слово помічник стоїть на третьому місці. Я вам пропоную самостійно викласти схему речення того, що сказала я. Або ви придумаєте своє речення, щоб у ньому було допоміжне слово, і викладіть схему. А зараз наступна гра. Називається вона «Неслухняні звуки». Ми з вами знаємо, що звуки є різні. Звуки діляться на голосні та приголосні, тверді й м'які. Є звуки побутові, є звуки природи, є звуки мовні і є звуки немовні. Мовні звуки вимовляємо ми з вами, люди. Всі інші звуки в нас немовні. Голосні звуки у нас виділяються червоним кружечком. Приголосний твердий звук виділяється рисочкою однією. Приголосний м'який виділяється двома рисочками. Будь ласка, слухайте уважно речення і продумайте, який звук загубився. В полі ростуть біленькі комашки.
Як буде правильно, дітки? В полі ростуть біленькі ромашки. Звук Р змінився на звук К. Наступне речення. Над ними літають дрібненькі ромашки. Правильно? Над ними літають дрібненькі комашки. А тепер послухайте повністю віршик. В полі ростуть біленькі ромашки. Над ними літають дрібненькі комашки. Ось бачите, як можна, змінивши звук, буде зовсім, зовсім інше слово. Наступне речення. За віконцем темна піч. Що не так, дітки? За віконцем темна ніч. Звук П змінився на звук Н. Наступне речення. Чорний кіт заліз на ніч. Може таке бути? Чорний кіт заліз на піч. Звук П змінився на звук Н. Молодці, діти, ви були уважні. А тепер наступне завдання. Називається воно «Додайте слово». Я буду зачитувати, а ви будете продовжувати самостійно. Я буду казати слово ознаку, а ви будете додавати слово назву. Наприклад, солодка. Подумайте, що може бути солодка? Так, цукерка. Холодне морозиво. Кислий лимон. Брудний. Може бути що? І посуд брудний, і одяг брудний, і хлопчик може бути брудний. Смачний торт, борщ, салат. Червона може бути квітка або червона футболка, червона кепка. Важка, важка може бути валіза або сумка. Велика. Велика може бути кімната. Продовжуємо грати далі. Називається гра «Загублені звуки». Я буду казати слово, а ви будете додавати звук, який пропустила. Лон. І ще раз повторюю. Лон. Якого звука не вистачає? Слон. Правильно, слон. Обака.
Собака. Молодці. Иша. Миша. Орова. Корова. Молодці. Едмідь. Ведмідь. Ірафа. Ірафа. Хто це така? Жирафа. Молодці, діти, ви були дуже уважні. Молодці. Діти, а зараз давайте з вами пригадаємо протилежні слова. Вони називаються антоніми. Ми з вами їх уже розбирали і знайомились. Давайте пограємо. Наступне. День. Протилежне. Ніч. Молодці. Великий. Маленький. Сумний. Веселий. Злий. Добрий. Холодний. Гарячий. Хлопчик. Дівчинка. Сухий. Вологий. Мовчати. Говорити. Засинати. Прокидатися. Заходити. Виходити. Сміятися. Плакати. Ці всі слова ми називаємо антоніми. Молодці! А зараз ми пограємо з вами в гру, яка називається «Закінчи речення, додаючи слово назву дії». Слухаємо уважно. Пісок сиплють, а воду льють. Молодці, дітки. Ручка може зламатися, а чашка розбитися. Стіл накривають, а ліжко застеляють. Котлети смажать, а суп варять. Молодці! А зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Поділи слова на склади». Встаньте, будь ласка. Виберіть у своїй кімнаті куточок, від якого ви зможете рухатись вперед. Я буду називати слова, ви будете рахувати, скільки складів у цьому слові і стільки ж кроків робити. Наприклад, слово «кіт». Один склад, ви робите один крок вперед. І так далі. Якщо ви помилилися і порахували склади неправильно, повертаєтесь на початок, де ви стояли спочатку. Слухаємо уважно слова. Сова, собака, Машина. Хліб. Сонце. Телефон. Автобус. Книга. Молодці. Подивіться, будь ласка, де ви опинились, коли ви зробили кроки на склади слів. А зараз я вам буду читати загадки, а ви відгадуєте загадку і робите звуковий аналіз слова того, що ви відгадали. Слухайте уважно загадку. Справжній красень, молодець, на голівці гребінець, хвіст у нього гарний, пишний, різнокольорний, розкішний. Хто це такий або що це таке? Подумайте. Так, правильно ви відгадали, це півень. Наступна загадка. Хоч повзе й звивається, люди не лякаються. На голівці мітка, ясно жовта квітка. Повзе, звивається, люди не лякаються. Хто ж це такий, діти? Так, це вуж. Квітку я зірвать хотіла, квітка раптом полетіла. Хто ж це такий? Так, дітки, це метелик. Слухаємо наступну загадку. Вона не боїться зими ані трішки. В неї ще з літа гриби і горішки. Хто ж це така, діти? Відгадали? Так, це білка. Діти, я вам пропоную зробити звуковий аналіз слів. Півень, вуж, метелик, білка. Діти, ви сьогодні були дуже уважні, молодці. Ми сьогодні повторили все, що вивчили за цілий рік. Я бажаю вам успіхів і чекаю на ваші фото. До побачення!